Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для вас привітним буде. Ну а зараз я пропоную послухати загадку. Хто це? Хто до нас повзе і на спині щось везе? Чи то терем, чи то хатка? Ось така наша загадка. А хто це до нас завітав? Так, вірно, це равлик. Погляньте, які цікаві зображення нам приготував равлик. Що спільного в цих малюнках? Так, малята, це житло, де мешкають тварини, птахи, люди. А ви маєте своє житло? Чи схоже воно на будинок равлика? А ми живемо у місті чи в селі? Доведіть. Ми живемо з вами у місті, де багато багатоповерхових будинків. Давайте згадаємо, які приміщення є у нашому будинку. Як називається кімната, де знімають одяг, взуття, в якому ми ходимо на вулиці? Правильно, це прихожа. А у якій кімнаті ми готуємо їжу? Так, в кухні. А де ми умиваємося, приймаємо душ, ванну? Так, у ванній кімнаті. У якій кімнаті ми приймаємо гостей, відпочиваємо разом з сім'єю? В гостинній кімнаті. А як назвати кімнату, де ми відпочиваємо вночі? Так, це спальня. Давайте ми равлику розповімо про свій дім.
Мій будинок багатоповерховий. Я ліфтом піднімаюсь до своєї квартири і відчиняю двері. Це прихожа. Ми тут знімаємо свій одяг і взуття, в якому ходимо на дворі. Далі вітальня, кімната, в якій ми увечері збираємося всією сім'єю, розмовляємо, дивимося телевізор. Ось спальня. У ній ми відпочиваємо вночі. У світлій великій кухні ми готуємо та вживаємо їжу.
У нашій квартирі є ванна і туалетна кімната. В ній ми миємо руки та купаємось. Усі кімнати світлі, чисті. Я дуже люблю свій будинок і свою затишну квартиру.
А тепер спробуйте самостійно розповісти про свій дім. Я впевнена, що ви справитесь з цим завданням. А зараз будьте уважні. Я буду розповідати про деякі події, а вам необхідно виправити помилки. У кухні я вмиваюся. В туалеті граюся. В прихожій обідаю. У вітальні сплю. У ванні дивлюся телевізор. У спальні приймаю гостей. Равликові сподобалося, як ви працювали, а він просить, щоб ми допомогли розселити його друзів у будиночки. Білочку в дупло, ведмедя у барлог, корову у корівник, пташку у гніздо, мишку у нірку.
Заходь до мене в гості, я покажу свій дім. У ньому дуже добре і затишно усім. У кухні наша мама пиріг пече смачний. Проходь із кухні прямо, і ти в вітальні гостьовій. А з неї у їдальню. Тобі сказати слід, що там їмо ми разом в сніданок і в обід.
А це кімната вже моя. Навчаюсь, бавлюсь, сплю тут я.
Бережіть свій дім, малята. Це ваша оселя, ваша фортеця і ваш оберіг. Нехай в ньому буде завжди затишно і відвідують його тільки добрі люди. До нової зустрічі, малята!